Травмував ногу і не міг дістатися берега. Днями сімнадцятирічний криворіжець під час відпочинку на одному із кар'єрів у Покровському районі потрапив у небезпечну ситуацію. Завдяки небайдужим містянам і вчасній допомозі професіоналів для хлопця все завершилося добре. Рятувальники вкотре нагадують не ризикувати власним життям і не купатися у заборонених місцях.
шостого червня о двадцятій тринадцять до служби порятунку надійшло повідомлення, що люди бачать, як на протилежному березі Соколовського кар'єру, що в Покровському районі, е, юнак кличе на допомогу. Е, До місця події зразу відразу направлені були надзвичайники. По прибуттю за допомогою е, човна е, рятувальники дісталися берега, де знаходився юнак дві тисячі п'ятого року народження. Як з'ясувалося, в- під час відпочинку він травмувався і потребував медичної допомоги. Е, Рятувальники доправили його на протилежний берег е, і передали медичним працівникам. Е, В подальшому його було госпіталізовано в одну з лікарень з е, травмою ноги, а саме е, закритий перелом ноги.